Доброго дня! З вами гурток «Світ моди». Я керівник гуртка Сокур Лілія Миколаївна. Наш гурток працює за програмою моделювання іграшок сувенірів. Сьогодні ми будемо виконувати е, сувенір оберег, присвячений е, до Дня захисника України. Обереги можуть бути різних форм. Може бути сердечком, може бути ангелочки, ангелочки, можуть бути е, е, колір жовтий, голубий, це колір, символ нашої України. Можемо зробити отакі гарні браслети. Оберіг – це предмет, який захищає власника від хвороби, біди, приносить щастя і гаразди. Зараз я вам покажу оберег янгелочок, якого ми будемо сьогодні виготовляти. Для цього нам потрібно матеріали та інструменти. Нам потрібна серветка віскозна чи фетр, універсальний клей, ножниці. Нам потрібна вата для оздоблення ангелочка. Атласна стрічка потрібна жовтого і синього кольору для того, щоб оздоблити нашого ангелочка. Починаємо цю роботу. Ми починаємо з вирізаємо два шаблона ангелочків. Можна жовтого кольору, можна синього, сиренєвого, які у вас є серветки. Ці деталі ангелочка ми з'єднуємо клеєм. При цьому ми робимо з атласної стрічки петельку. Зараз ми будемо з'єднувати за допомогою клея ці дві деталі ангелочка. Ми беремо вату для того, щоб наповнити ангелочка. Вата трохи менше за шаблон ангелочка. За допомогою цього клея ми з'єднуємо дві деталі. Наносимо клей на шаблон Доповнюємо його ватою і склеюємо дві деталі ангелочка. Коли у нас підсохне клей, ми можемо далі продовжувати роботу. Ви прослухали послідовність виконання роботи, і зараз ми приступимо до виконання такого гарного ангелочка. Хай вам щастить!